Вони з'явилися там, де мали з'явитися. У 80-х радянська молодь отримує новий приклад для наслідування. На зміну людині з рушницею прийшла людина з гітарою. Нові герої вимагали нових симпатиків. Так, на противагу комсомольцям прийшли неформали. Ворошиловград часів перебудови було важко назвати неформальним центром. На відміну від Харкова, в якому контркультурне життя буяло вже на початку 80-х, в нашому обласному центрі про це не було й мови. Час від часу контрабандними партіями в місто потрапляли платівки рок-виконавців. Час від часу з'являлися поодинокі сміливці, що проголошували себе симпатиками нової культури. Та комсомольська більшість зустрічала їх вкрай вороже.
И я пришел в школу, при этом у меня была на пиджаке такая вот булавочка. Меня вызвали в комитет комсомола. Меня назвали: «Вы ты что, панки?» Ну, то есть, ну, я сам не знал, что такое панки еще, будем так. Ну, тем более, это комсомольец назвал это панки. «Ты знаешь группу AC/DC?» Я говорю: «Да, знаю». «Так ты знаешь, что это фашизм, что это все?» Меня прорабатывали <laughs> на комитете комсомола. В девятом классе я учился.
Будь-який рух розпочинається з обміну інформацією. Апологети ворошиловградського андеграунду робили це раз на тиждень, в неділю, в день, коли працювала балка. Таку умовну назву отримав музичний базар, на якому можна було поповнити свою фонотеку будь-якими зразками західної музики. Перша ворошиловградська балка діяла в приміщенні Палацу культури імені Маяковського. Зустрічі меломанів відбувалися цілком легально, під егідою клубу «Нота». Та дуже скоро балка змушена була піти в підпілля.
Помню, Комитет госбезопасности совместно с комсомольскими работниками пришли, просто забрали кучу пластинок у людей, <laughs> и все, и унесли, и все. После этого балка перестала существовать официально.
Після цього базар нелегальних платівок кілька разів змінював місце розташування. Одна з останніх балок була тут, на кільці тролейбусу поблизу автовокзалу. Таке місце обрали не випадково. Від раптової появи міліції підпільників рятував цвинтар. Молоді меломани не зрозуміють. Це сьогодні для того, аби оновити фонотеку, достатньо скачати необхідні файли з інтернету. А 30 років тому придбання нових платівок нагадувало детективний фільм. Чи то популярно тоді серед радіолюбителів груп полювання на лисиць. Ти полюєш на нову заборонену музику, а представники держави в міліцейських кашкетах полюють на тебе.
Практически каждый раз это было только по воскресеньям, один раз в неделю. И вот практически каждое воскресенье Было такое: атас, опа, пластиночки и в посадочку. А со всех сторон бобики, оп-оп-оп, и погнало. Это бежишь, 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 такой, опа, кустик, шлеп в кустик, пластиночки под себя подгреб и лежишь тихенько.
Та вже всередині 80-х, після проголошення курсу на перебудову та гласність, ворошиловградські неформали виходять з підпілля. Першим легальним місцем зборів була рок-дискотека в Палаці культури імені Маяковського. Честь бути першими, так би мовити, офіційно презентувати ворошиловградський рок-н-рол випала гуртові «Ворони клюють твої посіви, Джузеппе». Колектив виник ще на початку 80-х. Зібралися шкільні друзі, розповідає лідер та засновник ВКТП Ігор Орцев. Почали писати пісні та робити любительські записи. Аматорські магнітоальбоми розходилися вузьким колом. Про публічні виступи годі й було й думати, аж раптом одному з організаторів рок-дискотеки трапив на очі саморобний запис. Далі вже справа техніки. Музикантам запропонували вийти на сцену. Вони погодилися. Виступ в Маяковці був першим виходом на публіку. До речі, тоді й народилася ця дивна назва.
Вот. Концерт прошел, ну, поскольку это первый был, как бы в такой атмосфере, ну, праздника, такого дикого, можно сказать, да. Полностью забит был этот зал, который анонсировался каким он образом. Ну, так, среди своих, естественно, не было никакой рекламы, ничего там такого. Вот мы выступали, президиум выступал, потом и еще пару групп.
Для меня было само невероятно. Такая, вот после того периода долгого просто написания песен, мы не знали, кому нравится, не нравится, вдруг они выносятся на большую сцену, и зал буквально взрывается. Я так понимаю, что первая песня, зал уже на ушах.
У них была такая своеобразная такая группа, своеобразная такая тусовка. Знаете, мне они запомнились философским контекстом своих песен. Не всегда это было понятно. Вот, но иногда было очень интересно.
Епоха гласності була доленосною для всіх шукачів альтернативи. Виявилося, що тих, хто бажає щось інше на противагу комсомолу, в місті дуже й дуже багато. Неформальні молодіжні організації починають з'являтися як гриби після дощу. Футбольні фанати, інтелектуальна сексуальна еліта Ворошиловграду, а були й такі, говорили навіть і про неофашистів. Напередодні дня народження Гітлера містом пустили чутки, що на перехресті вулиць Совєтська та Оборонна, поблизу готелю «Ворошиловград», зберуться неофашисти та святкуватимуть день народження свого вождя.
Ця новина дуже обурила представників патріотично налаштованої молоді. З усіх районів міста, аби розібратися зі знахабнілими фашистами, до перехрестя попрямували загони юних патріотів. За даними міліції, в тих подіях взяло участь близько 1500 молодих ворошиловградців. На щастя, обійшлося без масових заворушень, згадує свідок тих подій журналіст Сергій Сорокін. Хоча могло бути інакше, адже до того дня ворошиловградські антифашисти готувалися дуже ретельно.
Проезжают пацаны на велосипедах. Смотрим, подбежал к будке, 2 копейки бросил, тогда 2 копейки телефон. Алло, на таком-то перекрестке стоят менты, обходите. То есть даже колонны двигались, колонны этих, чтобы бить фашистов, двигались, выслав предварительную разведку.
Та у справу втрутилися представники міліції та обкому комсомолу. Правоохоронці запропонували, аби кожен патріотичний загін з тих, що стояли під готелем «Ворошиловград», виділив представника. Делегатів посадили в міліцейські авто та покатали містом, аби показати, що ніяких фашистів в обласному центрі нема. Задоволені вони повернулися сюди та радісно розповіли своїм однодумцям, що гітлерівці злякалися та втекли. Так в Луганську вдруге перемогли фашистів. Втім, найактивнішими були організації, що виникли на музичному підґрунті. Наприкінці 80-х активно заявляють про себе ворошиловградські панки. Піонерами цього руху в нашому краї став гурт «ТИФ». Саме їх виступ і дав старт тому, що сьогодні називають луганським панком. Лідер колективу Олександр Сідашов або Сеня і зараз дивується, як їх тоді випустили на сцену.
Знаете, как вот было комсомольские организации, вот, и продвижение молодежи там, все в этом плане. И надо было представлять какой-то там релиз, так, рассказывать, мол, типа, что будет, какие группы, что играют, о чем поют, вот. Все, что то же самое было составлено, предоставлено им и отдано. Но так как мы группа была молодая, ну, вот первый раз на сцене, никто не знал, что мы играем. Вот, как бы так, все понаслышке. Вот. Но тем не менее нас выпустили. Ну, после того, как мы отыграли, естественно, все прекратили, потому что вот, вышли панки, <laughs> короче. А тогда это было жутко, как-то панки это.
Скульптура Три грації, народна назва Трьохбабник. У 80-х тут збирався місцевий панкуючий бомонд. Розповідають, що навіть міліція не чіпала тих, хто відпочивав на Трьохбабнику. Та варто було лише перетнути кордон цього майданчику, як ти ставав їх здобиччю.
В общем-то, тогда нас как считали как бы щенки, которых надо держать чуть-чуть на привязи. Не обязательно какие-то крайние меры. В принципе, все, практически все стояли на учете в милиции. Вот. Те, которые выделяются, естественно, те, которые там, про выбритые виски я не говорю, это было сразу, брили. Вот. А если там длинные волосики, серьга в ухе, это уже все. Ты на учете милиции, это уже 100%.
Скажем, там длинные волосы, это считалось антиобщественным, да, либо наоборот, слишком короткие, да, скажем, там серьга какая-то там еще, я лично, у меня не было <laughs> никаких аксессуаров, но, скажем, даже было такое, что на занятия не допускались студенты, не поголовно, но это было вот в мединституте, я знаю, скажем, в джинсах нельзя было приходить на лекции.
Был дурацкий прессинг. Вот не носите футболок с западными, с надписями на английском языке. Там вплоть до того, что с ножницами комсомольский прожектор, ДНДшники ходят с ножницами, <laughs> распарывают.
Ворошиловградські носії червоних пов'язок варті окремого слова. Сьогодні мало хто з молодих луганчан прореагує на цю деталь туалету. Та років 30 тому представник ДНД або добровільної народної дружини був жахливим сном усіх неблагонадійних та антисоціальних, до яких тоді зараховували неформалів.
В пединституте был истфак и физвоз. Истфак был кузница кадров комсомола, а физвоз, понятно, плечи всего дела. И вот как бы с них выбирали именно вот этих блюстителей порядка, которые ходили вот на палубу, в театралку.
Штаб ворошиловградських дружинників був в цій будівлі в кількох хвилинах від трьох грацій та зовсім недалеко від інших місць, де збиралися неформали – кафе «Пролісок» та «Сніжинка». Патрулювання відбувалося в супроводі командувача ворошиловградськими ДНД капітана Арапова. Про нього неформали зі старшого покоління згадують з особливою теплотою.
У Арапова был такой список запрещенных групп, так называемый, черный список, отпечатанный. И вот Арапов, он ходил, этот список смотрел, там AC/DC, неонацизм, хоп, забрал. Так как в основном пластинками занимались дети-мажоры, честно скажу, потому что это было недешевое удовольствие покупать за 120, за 150 рублей там пластинки. И, соответственно, потом нагоняя этому Арапову и был. Он там потом его разжаловали, по-моему, в участковые.
Наприкінці 80-х гласність набирала обертів. Заборонені раніше ленінградські рок-гурти з'являються на телебаченні. Ворошиловградське комсомольське керівництво вже не могло не реагувати на величезний потік інформації. Тож у 88-му вирішили провести рок-фестиваль. Звісно, що під егідою комсомолу. Організаторів заходу, представників комітету комсомолу машинобудівного інституту, надихнув успіх харківського фестивалю «Рок проти сталінізму», який організували місцеві комсомольські керівники. Основним майданчиком фестивалю «Живі земля» став актовий зал машинобудівного інституту нинішнього Східноукраїнського національного університету. Учасники та глядачі першого Ворошиловградського рокфесту згадують, що то був захід за усіма канонами радянської епохи із офіційним колективом, який обов'язково мав взяти гран-прі. Причому це було відомо ще до початку виступів. Золотими призерами фестивалю став вокально-інструментальний ансамбль «Привіт».
На жаль, чи на щастя, про цей колектив не зберіглося жодних відомостей.
Вижу в зале сидящую свою преподавательницу политэкономии, которая подходит к микрофону и говорит такую фразу. Я присутствовал на всех концертах, и я вам так скажу, это единственный ансамбль, который, ну, именно по теме, то есть «Поживи, земля», за мир, против войны и все дела. Следом поднимается такой дядечка-ветеран весь в медалях и говорит: я прошел всю войну, и вот это единственная песня, которая вот нам бы понравилась, а не то, что там показывали нам до этого. То есть там даже было срежиссировано даже вот эти вещи.
Що ж до улюбленців вільнодумної молоді гурту ВКТП «Джузеппе», то їх не пропустили ще під час подачі заявок. Комсомольським функціонерам, що відбирали учасників, тексти гурту здалися аж надто крамольними. Та найкраща реклама – то заборона. Після глядацького протесту спеціально для ВКТП створили альтернативну неофіційну сцену.
Да, как раз-таки там был такой игра в демократию, там живой микрофон был, да, свободный микрофон был в зале, и вот там девушка одна прошла, говорит: да как это так вот, почему, объясните. И народ начал кричать, возмущаться, и тут же прямо оргкомитет принял решение провести альтернативный концерт, нам предоставить зал специально для того, чтобы, значит, людей успокоить и предоставить возможность им познакомиться с нашим творчеством.
Але «Живі земля» – перший та останній досвід співпраці із комсомолом. Восени 88-го наш обласний центр зустрічає перший дійсно неформальний рок-фестиваль «Ліства». Назву йому дав рокерський журнал, що в якості самвидаву виходив у Ворошиловграді. Олег Івашов, один з видавців та організаторів фестивалю, розповідає, що його надихнула поїздка в Воронеж та зустріч із Юрієм Шевчуком.
Мы жили в гостинице «Брно», и в этой гостинице поселился Юрий Шевчук, который тоже приехал на гастроли. И мы с ним в первый же день встретились. Точнее, я получилось так, что мы встретились сначала на вокзале. Я был на вокзале по своим делам, по своим. Мы встретились, я сказал: это Шевчук. Он говорит: да, Юра, Олег. И мы с ним поехали в гостиницу, где мы должны были, это лучшая гостиница в Воронеже. Мы с ним, пока оформляли документы, мы договорились, что мы уже что-то там, какой-то интерес друг другу представляем, и через 15 минут мы уже бухали в его номере коньяк с клубникой.
Перша «Листва» мала величезний успіх. Наступні кілька років проходить ще ціла низка фестивалів та живих виступів. На одному з таких заходів в нашому обласному центрі відбувся перший виступ Сергія Чигракова в якості Чижа. Тепер це псевдо знають в усьому пістрадянському просторі. Та прийшов серпень 91-го із розпадом імперії та усіма наслідками. Про рокерів якось забули.
Їх перестали пресувати. Представникам влади було вже не до борців із системою. Їх пустили у вільне плавання, та й більшості з них було вже не до рок-н-ролу, бо треба було якось адаптуватися до нових ринкових умов. Та 30 років по тому, в епоху комп'ютерів та рейв-паті, згадайте добрим словом тих, хто започатковував луганський рок-н-рол. А ще краще відвідайте живий концерт. Запевняю, воно того варте.